Минув рік від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За рік багато чого змінилося, але не прагнення боротися разом. У волонтерському хабі Ніжинського Покровського храму кипить робота. Як і тоді, рік тому, коли в повній невідомості і розпачі люди масово сходились до хабу, аби бути корисними і допомагати хто чим може.
Якось в нашій церкві з перших днів тут щось почали робити. І коли я сюди прийшла, то ми читали псалтир, читали день і ніч, не перестаючи. І оце так залишилося в церкві. Я живу неподалік, так мені було найвигодніше сюди приходити і рано вранці, і пізно вечором іти додому. А потім оце ж почалися сітки.
Стріляло, коли гупало.
Набагато спокійніше. І навіть те, що один одного ми підтримуємо, це теж уже багато чого значить.
Тільки об'явили війну, буквально через якусь годину ми вийшли у двір, у нас вже було дуже багато людей у дворі і стояли і дивилися на нас, а що ви робите, а що ми робимо всі і яким чином ми будемо захищатися. І рішення, звичайно, було прийнято миттєво, що ми будемо робити все для того, щоб зберегти місто, зберегти Україну, допомогти людям, допомогти військовослужбовцям і, звичайно, робити все для того, щоб здобути перемогу і мир.
Півтора місяці ворог нещадно обстрілював Ніжин з артилерійських систем «Град», «Смерч», «Кинджал» та «Ураган». В місті пошкоджено понад 60 приватних будинків, з них 3 зруйновані до фундаменту. Під ворожі обстріли потрапили 25 багатоквартирних будинків, 5 комунальних підприємств, серед яких і заклади освіти. Під час активної фази бойових дій у Ніжині загинули 4 мирних жителі, 39 отримали поранення, 5 спецслужбовців загинули у перші години повномасштабного вторгнення.
Ну, на жаль, для мене, як і для всіх ніжинців, війна розпочалася ще о 4:30 ранку, 24 лютого, оскільки перші ракети, які були направлені в Україну, вони в тому числі зруйнували командний пункт управління на нашому Ніжинському аеродромі. І вже в перші хвилини, на жаль, під завалами було 5 чоловік, це рятувальник і працівник поліції. І, звичайно, з перших хвилин я особисто зрозумів, що почалася повномасштабна війна. В місті я вийшов, вже відчувався хаос, вже багато автівок їхали на заправку і утворювали черги на заправках, так само біля аптек, біля магазинів, біля банків. І нашим завданням було це, по-перше, Втримати ситуацію, що стосується життєдіяльності міста, це і продовжувати надавати всі послуги комунальні, і забезпечення теплом, і водою, і електроенергією, і зв'язком. Але і ми розуміли, що вже починається хаос в різних торгівельних мережах, тому ми максимально намагалися і коригувати ринок продуктів харчування в нашому місті, оскільки за перші дні фактично ніжинці розмили все з полиць, і нам прийшлося навіть шукати автомобілі для фури, для того, щоб їхати в Київ, в інші міста і завозити продукти харчування для великих торгівельних мереж, оскільки вже торгівельні мережі не хотіли їхати в Ніжин на Чернігівщину.
З перших годин повномасштабного вторгнення при Ніжинській міській раді вже працював оперативний штаб, який очолив міський голова Олександр Кодола.
Ми двічі на день, зранку ввечері, проводили засідання цього оперативного штабу, де обговорювали стан справ і спільно ухвалювали ті чи інші рішення по забезпеченню міста всім необхідним. Це і хлібом, і борошном, і водою. Різні, на жаль, були виклики.
Події були бурхливі, але головне завдання команди міського голови Ніжинської міської ради – це було забезпечення міста Ніжина. Жодна людина не покинула своєї посади, жодна людина не виїхала за місто, всі були на місцях, і 24/7 ми робили свою справу.
Колосальну допомогу в кризовий для міста період надавали волонтери. Так, фермер із села Краснопільське безкоштовно роздав населенню тонни молока, аби підтримати громаду у цей надскладний період.
У нас був молоковоз Менського сирзаводу. Я домовився з власником, що ми можемо їм покористуватися і розвозити молоко в ближлежащі села, які знаходилися тут поряд. Це Смоляж, Комарівка, Мала Кошелівка. Поки на третій день цей молоковоз не попав під обстріли. Тому було вирішено питання це іншим способом, це зв'язатися з Борзнянським міським головою, з Ніжинським міським головою, з головою сільської ради Комарівської ОТГ і запропонувати їм молоко безкоштовне, тільки щоб вони надали транспорт, яким можна було би транспортувати молоко, вирішити питання з логістикою, ну і в подальшому, щоб це молоко не продавалося, а давалося в першу чергу тим людям, яким молоко це конче потрібно.
Найважчими і вирішальними для Ніжина були саме перші дні повномасштабного вторгнення.
25 лютого ворог вже стояв біля нашого міста. І я пам'ятаю, в ті Дні, в ті години ми були на зв'язку постійно з керівником нашого Ніжинського гарнізону Миколою Кушніром, і навіть в ручному режимі вмикали сирену у місті Ніжині 25-26 лютого. Сирени не тому, що могли бути ракетні удари, а сирену тому, що заводилася техніка, за даними наших розвідників, і ворог мав вже наступати в наше місто. Або заводили техніку для обстрілів, системи залпового вогню, ураган, град і так далі.
Тоді, у перші дні російського вторгнення, ключову роль в обороні Ніжина зіграв добровольчий загін територіальної оборони та місцева військова частина.
Основою захисту нашого міста це стала фактично військова частина сил інженерної підтримки, яку очолює Микола Іванович Кушнір. Саме вони і дали перший бій 25 лютого на в'їзді в місто з боку Прилук. Саме вони підірвали 26 лютого той міст в Хвилівці при в'їзді в місто. І той військовий бульдозер, який стояв там дуже багато часу, декілька місяців, він і є символом захисту нашого міста, якраз на знак героїзму хлопців, які служать цій військовій частині.
Міст був зруйнований не в перший день, а наступний. Перший день, коли отримали сигнал, те, що прилетіла ракета на наш аеродром, а на другий день близько 11 години дня отримали сигнал про рух колон. Ну, відповідно, було прийнято рішення мною і моїми заступниками стосовно блокування руху колони на підступах до Ніжина. Найвигіднішою перешкодою для зупинки колони виявилася річка В'юниця, яка знаходиться на околиці села Хвилівка. Тому на той час, це 24-25 лютого цього року, було проведено в дію шляхопрокладач БАТ-2. Екіпажем висунуто в район мосту, розвернуто впоперек, ну, з подальшими відповідними діями підрозділів щодо влаштування засідок на підході до самого мосту. Передувало, ну, перш за все, це, мабуть, відповідальність за військову частину, за місто, ну і виконання військової присяги.
Ми вже в певній мірі були готові вже 23-го. Перше бойове розпорядження ми отримали 23 числа убути в район Чорнобильської зони і підготувати до руйнування три мости. Автомобільні мости Що ми, в принципі, виконали 24 число. Тільки нам вже прийшлося не тільки готувати їх до руйнування, а і знищувати. Далі повернулися в Ніжин. І прийняли участь в обороні вже Ніжин на той час. Ми вже 24 числа вже було в Ніжині ввечері прибули. Дві групи, які виїжджали, вже 24-му ми прибули в Ніжин.
Які тут завдання виконували?
Це завдання по мінуванню, створювання інженерних загороджень, завалів. Діяли як диверсійні групи, контрдиверсійні. Займалися мінуванням певних ділянок, доріг, шляхів, полів, лісосмуг, там, де просувався противник. У них було 3 чи 4 спроби. Ну, всі були невдалі. Зупиняли ще їх на підході в Ніжин, в населеному пункті Талалаївка. Вони відступали.
Як з перших днів вторгнення, так і донині до мурашок проймає неймовірна згуртованість і єдність ніжинців, коли жінки, чоловіки та навіть діти ставали пліч-опліч на захист рідного міста, організовуючи просто в себе вдома гуманітарні штаби.
Якщо говорити про 24 число, я завела автомобіль, поїхала його заправила, і я розуміла, що <laughs> вже мені в перший день, коли почалась війна, а у нас немає що їсти багатодітним нашим. І мені позвонили наші соціальні служби з Раца Наталя Борисівна і вже говорила, що Галя, help. Ну, буквально за перший, другий день мій будинок перетворився на аптеку, мій гараж перетворився на видачу бійцям тероборони допомоги різного роду, військової амуніції, харчування, всіх засобів гігієни, допомоги. То другий поверх мене перетворився, як в гаражі, перетворився на видачу такої допомоги у одязі, і так ми почали працювати.
На той час ми були об'єднані як ніколи, працювали всі. Я бачив на Хвилівки, мене просто здивувало, коли я приїхав туди, спитав, хто ви, хлопці, ви ЗСУ чи хто, і побачив просто атошників з 14-го року, там Слава покойний Прощенко, дівчата, там Дарина Якущенка. Коли 50-60 людей з двома-трьома РПГ готувалися відбивати від міста Ніжина навалу техніки, а вибачте, нам кожні 15 хвилин приходило повідомлення про 100-200 одиниць техніки. І коли я бачив на Хвилівці 50-60 людей, які готові прийняти бій, ну ви розумієте, що це просто Неймовірні речі.
Серед міст області Ніжин на другому місці після Чернігова, який сильно постраждав від ворожої навали, зазначає міський голова Олександр Кодола.
За цей рік ми в більшості відновили все своїми силами. Це я говорю про об'єкти комунальної власності, про багатоповерхівки, про школи, садочки, про котельні.
Лише завдяки спільним зусиллям, згуртованій команді громади Ніжина, місто встояло, каже міський голова.
Сьогодні я хотів би подякувати в першу чергу нашим військовослужбовцям, нашим захисникам і захисницям, дійсно за мужність, за волю, за героїзм, за нашу українську весну, яку сьогодні ми маємо. Хотів би подякувати всім волонтерам, медичним працівникам, комунальникам, енергетикам, всім ніжинцям, які докладали зусиль для нашої перемоги.
Війна триває, і ми щохвилини продовжуємо боротьбу. Кожен на своєму фронті наближає перемогу, роблячи те, що вміє найкраще.